Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей день, 16 вересня, понеділок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Знаєте, я сьогодні прокинувся і, окрім традиційних зведень з фронту, в першу чергу, що я роблю щодня і щодо оперативної обстановки, що відбувається на полях боїв, почав згадувати те, що я читав колись, те, що поширювала російська, ще до цього, можливо, і радянська пропаганда, скільки було матеріалів конспірології довкола ослабленості США, довкола внутрішніх проблем, перипетій, криз, бідності. Зараз так само, якщо ви пройдетесь по сегменту соціальних мереж різних, можна побачити, зокрема в Ютубі, дуже часто це блогери, зокрема, які говорять російською мовою. Так склалося, що вони потрапили до Сполучених Штатів в свій час, і вони знімають різні квартали різних міст, Оклахоми, інших, Середнього Заходу і не тільки, які пережили фактично відкат промисловості, епохи і живуть зараз у стані того, що є міста реально депресивні, люди повиїздили, тобто відбувається процес, ну це зміна технологічного укладу економічного, що, звичайно, було неминуче. Так от це ж все показується, знаєте, з такою мотивацією, мовляв, ну дивіться ж до цього, до чого США докотилися. А особливо коментарі, ну так це ж там не Путін винен і так далі. Це я до чого все з таким вступом? Це я до чергового замаху на Дональда Трампа. Саме замаху, який стався в Флориді, де затримали 58-річного чоловіка, який десь приблизно в 350-400 метрів від поля для гольфу, де грав гольф Дональд Трамп зі своєю компанією, зі своїми друзями, прогулювався з АК-47, тобто з автоматом Калашнікова. І так само у нього ще була керамічна плитка в рюкзаку. От цю природу я намагаюся з'ясувати, тому що не повідомляється ні про що інше, чи могла десь близько бути схована вибухівка і, можливо, таким чином це б використовувалося для розлету осколків, хоча, як правило, для вибухових пристроїв використовується щось металеве, болти, гайки, цвяхи та будь-що, тому що кераміка, звичайно, але вона не є якимось таким елементом, це не типове. Тому, власне кажучи, щодо плитки тут ще треба з'ясовувати можливе походження. Зрештою, цим ФБР займається, але те, що Ходила людина з автоматом Калашнікова. Те, що зараз ФБР розглядає версію, в першу чергу і пріоритетно того, що ціллю був Трамп, і що це можна вважати другим замахом на Трампа. Там була чутна стрілянина в цей момент, але, як зараз повідомляють, це, скоріш за все, здійснював постріли попереджувальні в повітря співробітник секретної служби, тобто охорона Дональда Трампа. Він охоронець цей побачив підозрілого, потім уже виявили всі ці предмети, ну і він здійснив попереджувальні постріли в повітря. Ось, власне кажучи, природа цих пострілів. Ну, але от версія зараз головна, яка розглядається Федеральним бюро розслідування Сполучених Штатів, що це дійсно був саме замах. Уже навіть з'явилися деякі соціологічні опитування, буквально надвечір почали з'являтися в Штатах, про те, що Трамп знову на 1%, але випереджає Камалу Гарріс таким чином, тому що, знову ж таки, показує, що проти нього вчинявся замах. Взагалі тенденція покладена така, що дійсно наміри спроб вбити і навіть вбити Трампа, вони дуже серйозні. Тобто я би не став і не говорив би, що це все постановка, що це все гра. Ні. Я думаю, що це реальні спроби фактично дійсно вбити Трампа і не дати йому дійти до президентської гонки. Як це, в принципі, впливає на його шанси і чи додає йому рейтингу, демонструючи тим, що його не люблять, ненавидять і хочуть ліквідувати? Це питання риторичне, до речі. Воно може грати як в плюс, так і в мінус, тому що для когось в плюс в тому сенсі, що, можливо, хто не визначився і думає, що і взагалі не зараз і не сприймає американську систему такою, якою вона є, в силу різних міркувань, це внутрішні причини, економічні, соціальні, побутові, багато інших умов, міграційна політика. Не все так добре дійсно в Сполучених Штатах. Є питання, які от не сприймаються. І, звичайно, що ці люди, вони ще більше згуртуються довкола Трампа і витиснуть все для того, щоб його підтримати. Я в цьому впевнений. Але ті, хто його не сприймає або вагається, вони, можливо, і стануть його прихильниками, а можливо, ні. Навпаки, скажуть, що це розколює американське суспільство. І Трамп, зокрема, своєю поведінкою, і те, що на нього вчиняють замахи, тому підтвердження. Але в будь-якому випадку, що дуже помітно, ми ж розуміємо, і я вам про це говорив від початку, пригадайте моє відео, коли Техас почав оснащувати свою ділянку кордону південну, коли це було зроблено фактично в одноособовому порядку, незважаючи на дії і реакції федеральної влади, яка посилення таких заходів не сприймала.
Ще тоді я говорив, що ризики і напруги, які можуть призвести до серйозних протистоянь Сполучених Штатів, вони дуже високі. Як і ризики громадянської війни. Як і ризики того, це все нашаровується на те, що Трамп не визнає, що він програв вибори попередні, це все нашаровується на те, що дуже багато теорій змов і conspiracy theories розповсюджуються в Сполучених Штатах і по світу, в соцмережах, про правління демократів і так далі, і так далі, замисел, який стоїть, змова і тому подібне. Дуже багато питань, навіть заяви Трампа про те, що якщо ви оберете Гарріс, ви обираєте війну, тому що точно буде війна з Росією, не можна цього допустити. Хоча яка війна, зараз ми про це ще поговоримо, не видно того, щоб США готувалися, принаймні зараз, до якоїсь війни з Росією масштабної, все ж таки вони більш заточені проти Китаю. Ну, але разом з тим, і дуже багато питань, які штучно плюс підливається масло в вогонь. А от тепер щодо підливається масло в вогонь. ФБР щонайменше два випадки розслідує про втручання в американські вибори, про втручання в штаби обох кандидатів, обох, наголошую, ймовірно, саме з Ірану, іранськими хакерами. Так само зверніть увагу, а чому фактично повномасштабне вторгнення російське розпочалося 24 лютого і Сполучені Штати почали вводити і запроваджувати різного роду санкції проти Росії? І тільки зараз ми дійшли до того, що буквально нещодавно державний секретар Ентоні Блінкен оголосив про рішучі дієві санкції проти російських ось цих пропагандистських помийок різного роду, Russia Today і тому подібне, що їх нарешті будуть блокувати, забороняти і обмежувати діяльність. Цікаве питання. А чи не тому, що в тому числі і російські медіа, і не тільки медіа, впливають на американські вибори, вколюючи і, скажімо так, вприскуючи ось цю отруту розколу американського суспільства, фактично втручаючись і поляризуючи американське суспільство, намагаючись його радикалізувати, маніпулюючи настроями американців. В тому числі для чого? Для того, щоб спровокувати і ось такі дії, як замах на Трампа. Очевидно, що комусь Трамп може подобатись, кому ні. Ми зараз не про це. Про наслідки, які, по-перше, наслідки в тому, що США completely, ну повністю вже в виборах. Тут уже очевидно, і в тому числі і Байден, тому що це розслідування, багато інших речей, тут залишилося менше 2 місяців до дати голосування. Це все очевидно. По-друге, криза в США.
Хтось дуже добре моніторить настрої, хтось дуже добре моніторить внутрішню американську ситуацію, коли суспільство розколоте між таборами кандидатів, і такі дії, як замахи на Трампа, тільки ще більше радикалізують і розколюють. Хто б мені що не говорив, конспірологія не конспірологія, без зовнішніх гравців тут не обійшлось. І без російського сліду так само. І як би там не було, я думаю, що, звичайно, ФБР буде розслідувати, це їхня компетенція, долучаться інші органи, можливо, з Intel Community, розвідувального співтовариства. Але те, що називають вуха стирчать, це, принаймні, з точки зору обґрунтування мотивації і вигод, особливо для Росії, це дуже-дуже-дуже помітно. Звичайно, не можна виключати ролі фанатів-одинаків, але скільки ще таких фанатів-одинаків тоді там? І чи це не свідчить про якусь системність? Розумієте, воно ж не виникає просто так. Тобто і Трамп десь провокує своїми висловлюваннями, і ще відбуваються. Але це свідчить про поляризацію. Якщо це використовувати у своїх інтересах, що, безумовно, буде намагатись робити Росія, вони будуть провокувати внутрішню кризу в США. Тим часом, скажімо так, виводячи на арену слабких політиків в Сполучених Штатах, які, в принципі, будуть вирішувати внутрішні проблеми і не дуже сильно будуть загрожувати інтересам Росії. От, наприклад, як написало видання The Economist, свіжа публікація, Україну змушують воювати зі зв'язаними руками, тому що затримується постачання озброєнь, не видно нових, але підтримують те, щоб Україна і заохочують до того, щоб Україна продовжувала боротьбу. Зрозуміло, що завдання продовжувати і в нас, тому що нам треба захиститися від лютого ворога, від агресора, який прийшов. Але питання в чому? Питання в тому, що якщо йде обговорення, а я вам розповідав, що, слухайте, я ж вам минулий тиждень про це розповідав, хто підписаний на мій канал, хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, поставте лайк, тисніть на дзвіночок і будете дізнаватися раніше іноді, ніж напише Economist, New York Times чи інші видання. Це вже перевірено. Так от, я ж розповідав інсайди після приїзду державного секретаря Блінкена і говорив про те, що тема, яка обговорювалася, це український план перемоги, зокрема, але Україна дорікає фактично Штатам і говорить про те, що затримуються дуже серйозно темпи постачань озброєнь, і якщо ми говоримо про те, щоб ще протриматися осінь до моменту спаду фактично боїв, а статистика показує за час повномасштабного вторгнення, січень, лютий, як би там не було, на більшості ділянок фронту бойові дії і наступальні дії ворога, вони дещо призупиняються. Погодні умови та й зрештою так само дається в знаки виснаженість ворожих підрозділів, на щастя для нас, тому що за умов затримки постачання зброї нас рятує ефективне і блискуче застосування нашими бійцями на полі бою, знаходження тих інноваційних креативних рішень, які дають можливість зупиняти і виснажувати ворога. І, на щастя для нас, ворог виснажується, і що відповідно, ну, скажімо так, дає можливість десь до зими це зупинити. А що далі? Виникає запитання. І ось на що далі поки що, звичайно, в повній мірі немає відповіді, тому що що далі зрозуміло, як нам кажуть партнери, ви продовжуйте, боріться за свободу, за незалежність, ми це самі розуміємо, але ж дайте нам для цього інструменти. І в цьому сенсі видно, що мало що змінюється або змінюється дуже повільно. Тому що якщо проаналізувати інтерв'ю президента України виданню Bloomberg, 4 липня цього року вийшло це інтерв'ю, там Володимир Зеленський наголошує на тому, що 14 бригад створено, вони не мають відповідного озброєння необхідного, поставленого Заходом. Ось буквально, минулого тижня було записано інтерв'ю, а опубліковано в повному обсязі 15 вересня, наприкінці тижня. І там Володимир Зеленський говорить про те, що із 14 бригад ми не можемо укомплектувати навіть 4. Тобто пройшло 2 місяці, трошки більше, а ситуація із забезпеченням і швидкостями забезпечення принципово не змінилася. Тоді яким чином ми можемо говорити про швидку ефективну підготовку резервів? І питання щодо доцільності цих бригад ми вже проїхали, вочевидь, вони створені. Чи треба було доукомплектовувати старі, чи створювати нові? Це теж питання, яке, я думаю, буде обговорюватись, це питання ставки Верховного Головнокомандувача і командування. Рішення було ухвалено, воно, значить, було визначено доцільним. Але озброєння. І ось тут знову ж таки постає питання, так ми ж в ситуації, в якій були понад 2 місяці тому. І на цьому тлі так само з'являються виклики і загрози, тому що ми ще не чуємо, на щастя, і дуже добре, що різного роду ось ця так звана ватна аудиторія, ці україноненависники, вони трошки присіли. І їх присадили, і, сподіваюсь, далі буде присаджувати Служба безпеки, органи безпеки наші, для того, щоб протидіяти ворожій агентурі і поширенню російських чи проросійських наративів і впливів в Україні. Цього не можна допустити. Але ж у нас так само, знову ж таки, з'являється абсолютні підґрунтя для того, щоб говорити тим, хто десь буде виступати з критикою Заходу за невчасне постачання, з'являється аргументація. І тут уже питання маніпулювання нею, жонглювання термінами. Я би дуже цього не хотів. Найменше мені би цього хотілося, щоб ми повторювали історичні помилки, коли говорили, що ми там Росія проти нас воює, Захід поганий, нам не допомагає. Бо, зрештою, Захід зараз чи не найбільше в історії української державності і загроз нам допомагає. Це теж факт, попри все, давайте визнаємо. Згадайте УНР, згадайте ось ці періоди на початку ХХ століття, згадайте період УПА і ОУН, коли героїчно боролись люди за створення державності, за об'єднання, і фактично нічого не змогли вдіяти, тому що тоді просто Україна виявилася нікому не потрібною. Всі хотіли використати наші патріотичні націоналістичні організації і кола, які боролися за свободу і незалежність, але ніхто не хотів дати і підтримати саме ось цю потрібну незалежність. Зараз, як ніколи, все ж таки Захід надає пакети підтримки і політично, і в військовому плані, і економічно, і дипломатично висловлює цю підтримку. Просто треба підштовхувати і постійно говорити, що треба ще більше. Не залишайте Україну, що дайте більше зброї, дайте більше підтримки, застосуйте і запровадьте ще більше нищівних санкцій проти Росії, щоб це все в комплексі зрештою працювало. Ну і чекають в США плана перемоги від президента України, і від цього, я думаю, буде залежати багато що. Можливо, в мене жевріє ще надія, що, знаєте, буде такий ривок ще адміністрації Байдена, який дасть поштовх для змін на полі бою, пришвидшення постачання і забезпечення тих пакетів допомоги, якої ми потребуємо. І це дуже, дуже важливо і потрібно. В іншому випадку, звичайно, якщо така ситуація буде, зрозуміло, що наші партнери тоді просто на якомусь етапі можуть, демонструючи таким чином, схиляти Україну до якогось припинення вогню в 2025 році, як ми і говорили. А для нас важливо здійснити ривок, як правильно зазначив президент України в інтерв'ю тому ж CNN, що потрібно мати сили, ресурси. Тобто зрозуміло, що Путін розуміє силу, і для того, щоб забезпечити в тому числі те, що називається сильна дипломатична позиція за столом перемовин і підтримати дипломатію, потрібна сила. Потрібні втрати російських військ, потрібні втрати російської економіки, потрібна фактично втрати, будь-які втрати Росії і надбання України. І тоді це стане можливо. Тобто боротьба йде зараз дуже серйозно. Зрозуміло, що для нас це турбулентний період, як і попереджалось і прогнозувалось, нічого нового немає. Україна бореться за незалежність, бореться за виживання. Український народ так само веде потужну боротьбу зараз. Ну і, як би там не було, все ж таки ми бачимо, що підтримка Заходу є недостатня, не своєчасна, але є розуміння того, розумієте, що Україна в уяві Заходу і геополітичних концептів має зберегтися як незалежна самостійна держава. І в західній конфігурації, тобто орієнтована на Захід. Ось це дуже важливо. Це ключовий меседж, який має значення, і в тому числі за це іде боротьба, щоб Україна вже не була в тенетах російських впливів. Оце найважливіше. І боротьба йде, вона буде тривати. А як би там в Росії, в Кремлі не думали про те, що похитнуть і розколять всю єдність і будуть почивати на лаврах, цього не станеться. Хоча, знову ж таки, ті питання, які є до наших партнерів, потрібно озвучувати і не боятися. Це теж правильно, тому що спільно ми повинні приходити до рішень. А, знаєте, в лавах союзників теж завжди так. Претензії, обговорення завжди будуть, так було в історії. І це нормально. Тому рухаємося вперед, боротьба триває. Слава Україні!